Швидко розкажу про рок-музику 80-х, а саме скажу цікаві речі про ось цей от мегахіт від гурту U2 і про його тісний зв'язок із музикою в жанрі постпанк. Причому я розкажу про цю пісню з іншого боку, ніж розповідав в попередньому відео. Якщо ви будете її слухати, то, будь ласка, зверніть увагу, починаючи з 9 секунди, там звучать такі от довгі високі ноти. І якщо ви будете слухати у навушниках, то спочатку ці от ноти, вони звучать в одному навушнику і потім отак от плавно переходять в інший. Загалом, якщо ви от будете слухати музику в навушниках, то навіть у дешевих, то можете бути здивовані, як багато звуків наливають музиканти у свої пісні і які от іншим чином ви не факт, що почуєте. Тільки, будь ласка, слухайте не дуже голосно, бережіть свої вушка. І що цікаво, ці от високі довгі ноти, які звучать от у пісні з 9 секунди, вони зроблені на такому цікавому інструменті, який називається безкінечна гітара. Це дещо видозмінена конструкція звичайної електрогітари, яка от і дозволяє добитися такого ефекту, що ноти от, вони звучать, звучать і не затухають. Ще що цікаво, що, на мою думку, оцей от прийом, коли от іде ритм і звучать такі от довгі ноти, він схожий на відому пісню у жанрі постпанк від гурту Joy Division. Ось цю от пісню. Я про неї розповідав у шостому і сьомому відео. І лідер гурту U2 Боно, він був присутній у студії, коли музиканти Joy Division записували цю свою пісню. Також, на мою думку, цікавим є той факт, що в цій пісні від гурту U2 ви можете почути легендарний синтезатор DX7, про який я також розповідав у сьомому відео. Саме за допомогою цього синтезатора створювався електронний барабанний біт для цієї пісні. Ще, на мою думку, от ця пісня від U2, вона схожа на відому пісню від постпанк гурту The Cure, і пісня ця називається The Kiss. Схожість ця проявляється в тому, що от як звучить у пісні U2 голос її вокаліста Боно, і поряд звучить якби голос соло-гітари. І такий самий прийом, він приміняється і в пісні The Kiss. І тому, якби, на мою думку, оця от пісня від U2, вона от багато в чому схожа на постпанк, але при цьому вона якби більш така лайтова і менш експериментальна. І за рахунок цього, якби, якщо в пісні The Kiss прослуховування вимірюється мільйонами, то у пісні U2 сумарно це понад